Вам вдалося серед зими купити цибулини цього сорту лілій, про який ви давно мріяли, або після осінньої пересадки лілій у вас залишилися цибулини, які поки нікуди прилаштувати, якою б не була причина, по якій у вас поки немає можливості висадити цибулини в ґрунт, вам належить терміново вирішити, як зберігати лілії взимку. Передмова. Досвідченим квітникарям відомі різні способи, як зберігати цибулини лілій взимку. Можна протримати до весни посадковий матеріал в холодильнику, в мішку з торфом або ж у відкритому ґрунті під глибокими заметами. Виберіть для себе той спосіб зберігання цибулин, який здасться вам найбільш зручним. Основні умови правильного зберігання цибулин. Місце зберігання не повинно бути занадто сухим, щоб цибулинки не втратили вологу і не зморщилися. Від зайвої вологості цибулини можуть запліснявіти і проклюнуться невчасно. Температура повинна бути оптимальною, не низькою. Цибулини замерзнуть і невисокою. Цибулини рано рушать в зростання, необхідно забезпечити достатньо провітрювання місця зберігання, щоб цибулинки не зазнали різних захворювань і не запліснявіли. Де можна зберігати цибулини лілії? Холодильник, льох, підвал. Багато квітникарі зберігають цибулини лілій в холодильнику, укладаючи посадковий матеріал в поліетиленові пакети з вологим торфом. Перевага холодильника в тому, що температура в ньому постійно знаходиться на одній позначці, завдяки чому цибулини перебувають у стані спокою. Дуже важливо підібрати підходящу температуру від нуля до п'яти градусів, щоб розвиток рослин сповільнилося, але цибулини не замерзли. На ринку зазвичай продають вже розморожені цибулинки. Знову заморожувати їх не варто через підвищену чутливість до різкої зміни температур. Зберігання цибулин лілій в холодильнику ускладнюється тим, що в овочевому відсіку зберігаються фрукти, які виділяють етилен. Цей газ ускладнює дихання цибулинок лілій. Якщо ж в холодильнику не знайшлося місця для посадкового матеріалу, спробуйте використовувати для зберігання підвал або льох. Але ці варіанти досить ризиковані, адже температурні умови в погребі і підвалі не відрізняються стабільністю. Лоджія, балкон, гараж. Можна передбачити зберігання лілій взимку в картонних контейнерах, термокамерах або ємностях з хорошою теплоізоляцією на балконі, лоджії, критій стоянці або в гаражі. Товщину теплоізоляції потрібно зробити таку, щоб посадковий матеріал спокійно пережив як тривалі холоди, так і сильні морози під тридцять градусів. Враховуйте також, де будуть розміщуватися контейнери з цибулинами, чи буде до них надходити тепло від підлоги або суміжні з будинком стіни. У сонячні дні в засклених приміщеннях температура може піднятися настільки високо, що лілії почнуть проростати. Під відкритим небом ще один цікавий варіант, як зберігати лілії – зберігання у відкритому ґрунті. Цей спосіб виявиться успішним тільки в тому випадку, якщо ви забезпечите відмінний дренаж.
Суху теплоізоляцію і водостійке покриття посадкового матеріалу. Місце потрібно вибрати таке, де взимку лежать великі замети, а навесні сніг тане в останню чергу. Найкраще для цього підходить ділянка з північного боку будинку. Восени викопайте в обраному місці неглибоку траншею, зміцните її стінки дошками і передбачте кришку. Розмір траншеї розрахуйте так, щоб в неї помістилися упаковки з цибулинами. Під кришку для траншеї підкладіть плівку, інакше з настанням зими кришка примерзне. В якості теплоізоляції можна використовувати картонні ящики, прикриті сухим торфом. Не забудьте забезпечити хороший дренаж, щоб навесні на обраному місці не стояла тала вода. Цибулини лілії закладаються на зберігання в траншею під час відлиги. Для стабілізації температурних перепадів покладіть в траншею поліетиленові мішечки, наповнені водою. За ним ви також зможете перевіряти стан цибулин. Якщо вода не замерзла, значить не замерзли і цибулинки. Підготовка цибулин лілії для зберігання. Куплені або викопані з квітника цибулини лілії провітріть трохи, щоб можна було легко струсити з них землю. Не слід довго сушити лілії, зберігання від цього не покращиться. Навпаки, можна нашкодити, адже для весняної посадки знадобляться соковиті лусочки і здорові корінці, які ні в якому разі не потрібно обривати. Насипте в пакет або в дерев'яний ящик торфу, покладіть в нього цибулини, потім насипте ще торфу і викладіть наступний ряд цибулин. Ємність з посадковим матеріалом можна прибрати на зберігання в холодильник, підвал, на лоджію і протягом зими потрібно буде кілька разів перевірити цибулини. При виявленні підсохлих корінців і лусочок збризніть рослини водою. Якщо ж на цибулинах проявилася цвіль, продезінфікуйте їх концентрованим розчином марганцівки. Інший варіант – пересадити цибулинки з ґрунту в торф'яні горщики і перенести їх в промерзає підвал. За два тижні до посадки торф'яні горщики можна винести з підвалу і почати поливати, поки не проклюнеться паросток. Тоді рослини можна висадити у відкритий ґрунт прямо в горщиках. При сприятливих умовах зберігання весь посадковий матеріал залишиться здоровим і швидко рушить в зростання після посадки. Таким чином, знаючи де і як зберігати цибулини лілії в зимовий час, ви зможете без проблем вирощувати найкрасивіші екземпляри цього елегантного квітки на своїй ділянці.